Друзі, всім привіт! З вами я Артем, канал Зоокул. І сьогодні заїхав в магазин, який торгує раками. І хочу вам магазин в Києві, і хочу вам показати, поки тільки завоз і ще не розібралися. Розбирається все дуже-дуже швидко. На рахунок тих, хто любить казати, що рак по 2000 гривень 100 плюс це дуже дорого. От Давайте подивимось. От ціна. Ціна рак маленький, 850 гривень, його просто немає, його розкупили. Рак от невеличкого розміру. так Розвісовка, я думаю, ну грамів 30 не більше. 1350, потім по 2250 тут на війська Скільки? Грам 50-70, 70-80 і ось. 100-грамовий, 100 плюс-мінус, і трошки більше. А 100-150, ціна 3650 Тому, якого брака я хотів собі купити, звісно, такого по 3, 150, отакий от 250. Тому зараз хочу дати відповідь на запитання наших е людей, які люблять казати, що рак в Україні коштує. 300, 500, 600 гривень. Може, десь і коштує, але я такого не бачив. І при такій ціні наша країна завжди їла рака, рак в рекламі реклами не потребує, його будуть брати по любій ціні. Дякую за увагу. Підписуємося на канал і до зустрічі.